У Всесвітній день вишиванки у районних центрах Закарпаття відбулися національні ярмарки вакансій. Захід пройшов у межах загальнонаціональної ініціативи. Подібні ярмарки одночас організували у всіх регіонах країни, у містах обласного та районного значення. На прифронтових територіях захід проводився у форматі онлайн.
Основна мета сьогоднішнього заходу – це допомога працевлаштуванні жінок на ті спеціальності, які були раніше більш популярні серед чоловічого населення. На жаль, у нас продовжується війна вже четвертий рік, але ринок не стоїть. Ринку потрібні як кваліфіковані, так і некваліфіковані спеціальності, робітничі спеціальності. Тому на сьогоднішньому заході основна мета, як я вже повторюся, є допомога жінкам у виборі і перенавчанні на ті спеціальності, які були актуальними серед чоловічого населення. Для цього постановою Кабінету міністрів визначено тридцять одна спеціальність, яка допоможе ну, підійти і вивчити ці спеціальності, а також завдяки центру зайнятості ми зможемо профінансувати ці всі побажання, які будуть у людей. Тому е, я прошу дуже звернути увагу на це активно при спілкуванні з роботодавцями.
Цей захід допоможе десь підліткам зрозуміти, що їм більше до душі, і десь знайти себе в майбутньому. Тому що це мій особистий принцип. Знаєте, роботу можна робити як? Можна робити її погано, можна робити її нормально, отримувати там гроші за свою роботу, можна її робити добре. Але є четверта стадія, коли ти живеш своєю роботою. Оце коли людина живе своєю роботою, е- і вона отримує за це ще матеріальну нагороду, це щаслива людина, в принципі, тому що і робота робиться набагато краще, і не так втомлюється людина, коли вона займається улюбленою справою.
Цього року особливу увагу приділили підтримці жінок у професійному розвитку та залучення їх до сфер, де традиційно переважають чоловіки. У Мукачівському міському центрі зайнятості також відбувся ярмарок вакансій. Місцевий бізнес представив актуальні вакансії, а навчальні заклади – сучасні освітні позиції, що відповідають вимогам ринку праці.
Ми дуже раді сьогодні долучитися до цього заходу. Ми вдячні за запрошення. Ми представляємо наш навчальний заклад, це Мукачівський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування. На цьому ярмарку вакансій ми хотіли презентувати ті спеціальності, які є в нашому навчальному закладі. Загалом у нас є вісім спеціальностей, зараз ще на етапі відкриття перебувають також три спеціальності. Це від технічних спеціальностей, таких як геодезія, це сільськогосподарські спеціальності, агрономія, ветеринарна медицина, екологія у нас є. У нас також є, ми готуємо спеціалістів, обліковців, фінансистів, туристів, готуємо спеціалістів з права. Це нас ми представили досить широкий такий спектр спеціальностей і хочемо зорієнтувати нашу сучасну молодь, бо зараз в них такий важливий етап в житті, який Буде визначати їхнє майбутнє, щоб оцей вибір професії вони зробили, зробили його правильно, мали, стали хорошими спеціалістами і мали достойне майбутнє.
Наше училище долучилося до ярмарку через те, що у нас випускаються дуже затребувані професії робітничі, які на даний час дуже, дуже потрібні країні, особливо після війни, коли буде відбудова, електромонтер, слюсар, ну, професії дуже часто будуть використовуватися в сільськогосподарських різних цих сільськогосподарських різних професіях і так далі. Важлива дія тим, що це, як би мовити, комунікація між владою, бізнесом і навчанням. Тому е, це дуже важливо для учнів, які ще не дуже, так так скажем, е, не дуже визначилися з майбутньою професією, можуть походити, поспитати, визначитися, що їм краще подобається і так далі. Для старших людей теж важливо, можуть знайти собі нову професію, можливо, працювали не на тій, яка їм подобалася, тут знайдуть така, яка подобається.
Окремий інтерес серед молоді викликала військова професія. В умовах війни в Україні багато юнаків та дівчат усвідомлюють важливість оборонної сфери та розглядають можливість побудувати кар'єру у Збройних силах України.
В рамках популяризації військової служби, а в тому числі і навчання в нашій Національній академії Державної прикордонної служби України, нас було запрошено на даний захід. Ми вирішили, скажімо так, прийти не з пустими руками, а дійсно нашій молоді показати якусь таку навіть маленьку частину нашої діяльності, бо у деяких людей виникає дуже багато питань, чим прикордонники займаються, що вони роблять. На даному заході у нас присутні і наші представники-кінологи, і наші фахівці безпілотних літальних апаратів, і наші фахівці, представники спецпідрозділів, які демонструють свої знання та навики, своє екіпірування. Тому даний захід ми вирішили прийняти участь, тому що люди мають знати, чим займаються прикордонники і що це досить цікаво.
Захід став ефективною платформою для живого діалогу між роботодавцями, освітянами та пошукачами роботи. Всі активно ставили запитання та проявляли інтерес до професій, які сьогодні є не лише актуальними, а й надзвичайно важливими.